Вітаю всіх на уроках географії. Тема сьогоднішнього уроку – ґрунти, умови ґрунтоутворення та ґрунтові ресурси України. Отже, ґрунт – це особливе природне тіло, верхній пухкий родючий шар земної кори, сформований в результаті взаємодії природних компонентів. Результат утворення гумусу або перегною, який містить поживні речовини, необхідні для розвитку рослин. Чим більше є вміст гумусу, тим вища родючість ґрунту. На умови ґрунтоутворення впливають такі чинники: господарська діяльність людини, клімат, води, рельєф, материнські породи, рослинність та тваринний світ. Материнські породи або підґрунтя визначають мінеральний склад, фізичні та хімічні властивості ґрунту. В Україні це четвертинні відклади, лесові та піщані. Від них до ґрунту потрапляють дрібні тверді часточки глини та пісок, а в гірських районах додаються більші уламки порід гравій та щебінь. Клімат. Співвідношення тепла і вологи впливає на формування ґрунтів різних типів. Від нього залежить інтенсивність процесів вивітрювання, надходження вологи й тепла в ґрунт, характеристика рослинного світу, а отже збагачення ґрунту органічними речовинами. Ми бачимо два типи ґрунтів, сформованих різними типами клімату. Зліва надмірне зволоження ґрунту призводить до формування заболочених ділянок. З правого боку, в умовах недостатнього зволоження можуть формуватися солончаки. Рослинність. У теплому й достатньому зволоженому кліматі формується пишна трав'яна рослинність. І навпаки, за надмірної сухості клімату формується розріджений рослинний покрив. Перегною утворюється мало, тому й ґрунти будуть менш родючими або бідними. Тварини та мікроорганізми не менш важливі учасники ґрунтоутворення. Тварини живляться рослинами, здійснюючи перетворення і переміщення органічних речовин. З часом рослини й тварини відмирають, в кругообіг вступають мікроорганізми, які розкладають рештки організмів до найпростіших речовин, що опиняються у складі ґрунту.
Рельєф є головним чинником перерозподілу сонячного світла й тепла та опадів залежно від характеру рельєфу, крутизни схилу тощо. Господарська діяльність людини може сприяти підвищенню родючості ґрунту за умови науково обґрунтованого його обробітку або її зниженню внаслідок нераціонального використання. Більшість земель розорано, знищено природний рослинний покрив, змінилися умови ґрунтоутворення. Склад і структура ґрунту. Структура ґрунту – це грудочки, на які розпадається ґрунт. Структура ґрунту може бути грудкуватою, горіхуватою, зернистою, стовпчастою або пластичною. На зображеннях ми можемо побачити зліва оптимальна структура ґрунту, справа ґрунт потребує розпушення, тобто два різних типи, які мають різний склад ґрунту. У процесі утворення ґрунтів відбувається їх розшарування, формуються ґрунтові горизонти. Ґрунтові горизонти позначають літерами О – рослинний покрив, А – гумусово-акумулятивний, часто ще й елювіальний, В – ілювіальний, до якого вливається і де частково накопичуються продукти ґрунтоутворення, С – материнська гірська порода. У чорноземах елювіальний горизонт відсутній, тому горизонт Б вважається перехідним від гумусу-акумулятивного до материнської гірської породи. Сукупність ґрунтових горизонтів утворює ґрунтовий профіль – вертикальний розріз ґрунту від поверхні до материнської породи. Зміни ґрунтів у результаті діяльності людини. Люди дуже часто використовують ґрунтові ресурси для своїх потреб, але за рахунок цього йде зміна ґрунтового покриву. Основна проблема – це деградація. Деградація – це погіршення корисних властивостей та родючості ґрунту внаслідок дії природних чи антропогенних чинників. Зменшення родючості спричиняє деградація, ерозія, засолення, підтоплення, створення непридатних земель та забруднення. Також можна підвищити родючість за допомогою меліорації. Меліорація поділяється на хімічну – це внесення добрив органічних або хімічних, водна меліорація та лісова меліорація. Водна меліорація – це достатнє зрошення або навпаки осушення території. Лісова меліорація – це насадження лісозахисних смуг для того, щоб запобігти вивітрюванню.
Основні типи ґрунтів та їх поширення. Першу у світі їх наукову класифікацію створив відомий вчений, засновник ґрунтознавства Василь Васильович Докучаєв. Він виділив десять типів ґрунтів, хоча на сьогодні вже налічують їх понад сто. На зображенні ми можемо побачити профілі основних ґрунтів території України. Дерново-підзолисті ґрунти, лучні, сірі лісові, буроземи, чорноземи типові, коричневі, каштанові. Крім основних зональних типів ґрунтів, на рівнинних територіях виділяють азональні формування, пов'язане з різною глибиною залягання ґрунтових вод, особливостями клімату, рельєфу та складу материнських гірських порід. До азональних типів ґрунтів відносяться лучно-чорноземні, торфяно-болотні, болотні, бурі гірсько-лісові, гірськолучні, гірсько-торфяні та солончаки. Загальна площа земель України понад шістдесят мільйонів гектарів. Вони становлять ґрунтові ресурси нашої країни. Із них дванадцять мільйонів гектарів, а це майже двадцять відсотків загальної площі, припадає на особливо цінні ґрунти, які найбільш придатні для використання в сільському господарстві. До структури ґрунтових ресурсів відносяться сільськогосподарські угіддя, це рілля, сади, виноградники, сіножаті, пасовища і землі несільськогосподарського призначення, які використовуються під населеними пунктами, під промисловими об'єктами, лісами, дорогами, водними об'єктами, рекреаційними та природоохоронними об'єктами, незайняті й непридатні для господарської діяльності землі. Отже, утворення ґрунтів – це складний процес, що триває впродовж багатьох століть і є результатом активної взаємодії всіх компонентів природи. Структура ґрунтів може бути грудкуватою, горіхуватою, зернистою, стовпчастою або пластичною. Типи ґрунтів виділяються залежно від їх складу, вмісту гумусу, потужності горизонтів. Для рівнинної території України найбільш характерні дерново-підзолисті, сірі лісові, чорноземні та каштанові ґрунти. Загальна площа земель України понад шістдесят мільйонів гектарів, із них одна п'ята частина становлять особливо цінні ґрунти. На ґрунти негативно впливає нерозважлива господарська діяльність. Продовжимо з вами вивчати ґрунти України на наступному уроці. До нових зустрічей на уроці географії.